Нашого ефіру Наталію Гуменюк, керівницю прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Пані Наталію, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Вітаємо вас.
Пані Наталю, радше вже традиційне запитання до вас. Скажіть, будь ласка, як минули вечір, ніч і ранок на півдні нашої держави?
Південь продовжує виборювати території і просуватися для того, щоб внести тихе щастя, як ми говоримо, в деокуповані населені пункти. Поки що не звітуємо, не бравуємо, але успіхи маємо. Зокрема, і за минулу добу збитий ворожий літак, і збиті безпілотники, які ми намагалися атакувати Миколаївщину і розвідувати нашу діяльність і наше розташування на Херсонщині. Ворог продовжує застосовувати ті самі шахеди по півдню, оскільки за тактико-технічними характеристиками вони можуть сюди сягати. Вчора був атакований Очаків, але всі три безпілотники збиті. Також ворог не припиняє ракетні удари по півдню країни. Зокрема, по Одещині ввечері пізно було атаковано двома ракетами класу повітря поверхня, і аналогічна ракета також з винищувача Су тридцять п'ять була випущена і в Криворізькому напрямку. У всіх трьох випадках протиповітряна оборона спрацювала відмінно.
Пані Наталю, і щодо псевдореферендумів з вами хочемо поговорити. Гауляйтери провели свої показушні демонстрації, референдуми і намалювали високі цифри, яких ми бачили і вчора, і сьогодні повідомляли наших глядачів. Загалом, що ми можемо надалі очікувати і як взагалі окупанти, чи будуть вони йти на ескалацію і що вони будуть робити після того, як вже будуть, ймовірно, анексовані ті території Володимиром Путіним?
А справа в тому, що жодна цивілізована країна не визнає цих результатів і намальовані, як ви правильно зауважили, цифри ну, абсолютно не вкладаються ні в яке розуміння. Тим більше, що ми маємо об'єктивну картинку і знаємо чітко про справжню так звану явку, яка не відбулась на ділянках, а ходила по дворах. Тим не менш, на дії Збройних сил це ніяким чином не вплине, оскільки ми не визнаємо анексованість цієї території, ми не визнаємо ці території іншою державою, це наша земля, це наші люди, яких ми продовжуємо вивільняти з-під влади окупантів.
Пані Наталю, також повідомлялося про те, що окупанти мобілізують тих людей, які погоджуються взяти участь у цьому псевдореферендумі. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам щось з цього приводу?
Так, ми знаємо, що вони намагаються вчиняти і максимальний, в тому числі і поліцейський тиск на цих людей, терористичний тиск, забирають силою, мобілізують і так далі. Але я вже говорила про те, що ми продовжуємо і почали заздалегідь цю інформаційну кампанію, зокрема і через сили спротиву для людей, які можуть потрапити в такі обставини. Тобто громадяни України, які опинилися в скрутних обставинах і були змушені піти під тиском зброї, під загрозою життю на цю мобілізацію, вони знають, як себе поводити, прийти в вороже військо і бути там нашими громадянами, які свідомо діють за нашою ж програмою, за нашою домовленістю, за нашими планами.
Пані Наталію, також напередодні у різних пабліках публікували відео пересування автобусів із мобілізованими у Севастополі. Чи фіксується наразі якісь переміщення свіжого гарматного м'яса на півдні нашої країни? І, можливо, вам відомо про кількість тих, хто вже ем, перебуває на фронті на півдні?
Ми поки що не можемо проголошувати цих результатів, маємо спостереження, маємо розвіддані, але ми розуміємо з того, що можна наразі проголосити, що це збільшення кількості із зменшенням якості цих самих окупаційних військ, оскільки це люди, призвані кілька днів тому, які не тримали зброю в руках, але є серед них і ті, хто має бойовий досвід і може навчати вже внутрі, всередині підрозділу, безпосередньо на бойових позиціях. Але ми розуміємо також, що це може бути і абсолютно не пристосовані до певних умов люди. Ми бачили, в тому числі і поширені відео про те, що вони нічим майже не забезпечені і мають про себе попіклуватися самостійно. Саме на цих струнах душі, скажімо так, ми намагаємось грати в інформаційному просторі, повідомляючи їм, як вони можуть використати наданий їм своєю державою час та можливості для того, щоб далі реалізувати свої плани на життя. Тобто або вишукувати можливості закупати собі спальники, каремати і інше обладнання для того, щоб свій військовий побут хоч якось полегшити, або просто зателефонувати, або перейти по чат-боту в відповідному напрямку і повідомити про свою готовність скласти зброю і не брати участь в цій так званій спецоперації і в злочині проти людства.
Пані Наталю, насамкінець запитання до вас. Чи є нині можливість для цивільних виїхати з території Херсонської області, тому що була інформація, що все-таки позакривали окупанти в'їзди і будь-які можливості так покинути окуповані території?
Так, дійсно, для організації саме тої липової явки і підбору голосів на час проведення референдуму було пожорсткі, пожорсткішали заходи щодо блокпостів і перекриття виїздів, зокрема і в рамках тієї самої мобілізації, про посилено фільтраційні заходи на таких місцях, де навіть через корупційну складову російських окупаційних військ люди намагалися виїжджати і мали хоч мінімальні такі шанси, але наразі вони абсолютно перекрили всі виїзди і посилено контролюють навіть своїх, щоб не пропускали навіть за гроші. А ті, хто не можуть виїхати, ми ще раз звертаємося. Найголовніша цінність – це ваше життя. Якщо вас мобілізують, ви можете перейти в це саме вороже військо, а далі ви знаєте, як діяти, ми з вами домовилися.